Очікуєш від перегляду футболу голівудського блокбастеру на полі? Фавбет – спонсор перегляду твого футболу.
Це найбагатша футбольна ліга світу, права на трансляцію якої коштують понад шість мільярдів фунтів. Але хто стоїть за революцією, яка перетворила улюблену гру на багатомільярдний бізнес? І чи стало це рішення насправді порятунком футболу, чи скоріше вироком для маленьких клубів? Вітаю, це «Гра футболів», і сьогодні я розповім вам, як було створено неперевершену у всіх значеннях англійську прем'єр-лігу. вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року клуби англійської прем'єр-ліги, фронтменами якої є керівники Арсенала та Манчестер Юнайтед Девід Дін та Мартін Едвардс, стають казково багатими. Супутниковий канал Sky купує права на трансляції новоствореного турніру за шалені триста чотири мільйони фунтів. Преса описує це як історичний момент, який назавжди змінює телевізійний ландшафт футбольних змагань. Цей контракт відкриває еру платного телебачення. У багатьох англійських вболівальників шок. За перегляд футболу тепер треба платити. Так, треба платити. Більше не існує жодних компромісів. Хочеш дивитися шоу – плати. Щоб зрозуміти, чому англійському футболу з його понад сторічною історією довелося зробити такий розворот, повернемося в минуле. Попри значні єврокубкові успіхи англійських клубів в сімдесятих роках, з приходом вісімдесятих у британському футболі спостерігається помітний спад. Стадіони в жахливому стані. Звичним явищем є футбольне хуліганство. За такої атмосфери навіть провідні команди грають з напівпорожніх трибун.
Наприклад, стадіон Астон Вілли, чемпіона Англії вісімдесят першого року і володаря Кубка чемпіонів вісімдесят другого, вміщує п'ятдесят тисяч глядачів. Але якщо в рік, коли Астон Вілла виграла Кубок чемпіонів, відвідуваність на домашніх матчах команди становила тридцять п'ять тисяч, то у вісімдесят четвертому році вона падає до двадцяти трьох. І це ще непоганий показник, тому що в середньому на матчі англійського чемпіонату ходять вісімнадцять тисяч глядачів. Це найгірша відвідуваність за всю історію. Крім того, клуби віддають двадцять відсотків надходжень за квитки гостьовій команді. Будь-який аутсайдер, який приїжджає на Енфілд до Ліверпуля, забирає з собою не лише повну сітку голів, а й повну сумку грошей. Як на той момент працює комерційна модель, якщо її взагалі можна називати комерційною? Доходи від телебачення в Англії здавна діляться порівну між усіма клубами футбольної ліги. Коли бі бі сі платить за показ огляду матчів у програмі Match of the Day, сума розподіляється між дев'яноста двома клубами, тобто Арсенал і Манчестер Юнайтед з командами рівня Рочдейла отримують однаково. Це сильно дратує топ-клуби. У вісімдесят п'ятому році стає ще гірше. Англія опиняється в ізоляції через трагедію під час фіналу Кубка чемпіонів Ліверпуль-Ювентус. В результаті УЄФА відстороняє англійські клуби від Єврокубків аж на п'ять років. До речі, про драму на стадіоні Ейзель я нещодавно розповідав в одному з випусків «Гри футболів». Раджу вам подивитися цю історію. Чемпіонат переживає стагнацію і сильно відстає у розвитку від серії А та іспанської Прімери, як тоді називається Ла Ліга. Зіркові футболісти тікають з острова, щоб виступати за кордоном і грати в Єврокубках. На додачу справжню війну з хуліганами розгортає прем'єр-міністр Англії Маргарет Тетчер. Але від цієї політики страждають і звичайні фанати. Відвідуваність падає ще більше. Проблеми накопичуються, як снігова куля. Гостро постає питання, що робити далі. Керівники великих клубів Англії поступово розуміють, що на футболі можна і треба заробляти. Ініціаторами реформ стають віце-президент Арсенала Девід Дін, голови правління Манчестер Юнайтед Мартін Едвардс і Тоттенгема Ірвінг Сколар. Амбітні боси шукають нові джерела прибутків, насамперед від телебачення. Але повний контроль над всіма чотирма дивізіонами в своїх руках тримає футбольна ліга Англії, яка одноосібно встановлює правила. У клубів немає права голосу, натомість є фінансові проблеми. Власники фактично не заробляють. Ліга дозволяє виводити як дивіденди лише сім відсотків з прибутку, але клуби вважають це несправедливим.
У вісімдесят п'ятому році до ініціативної групи, яку назвали «Велика п'ятірка», приєднуються президент Евертона Філіп Картер і директор Ліверпуля Ноель Уайт. Клубам першого дивізіону вдається забрати собі вже п'ятдесят відсотків доходів. Другий дивізіон отримує двадцять п'ять відсотків, третій і четвертий – решту грошей у розмірі також двадцять п'ять відсотків. Проте угода на шість і три мільйона фунтів з телевізійним мовником ай ті ві, який є класичним телеканалом з безкоштовним переглядом, все ще не влаштовує Діна Едвардса і Сколара. По-перше, протранслювати усі матчі чемпіонату один канал технічно не в змозі. По-друге, це канал далеко не тільки про спорт, а є класичним загальнонаціональним каналом з контентом для домогосподарок і дітей. По-третє, комерційна модель каналу тільки дохід від прямої реклами, немає простору для креативної інтеграції потенційних спонсорів ліги. Тому великій п'ятірці був потрібен той, хто бачив би весь потенціал спорту в прямому ефірі. І його бачив Ентоні Саймонс Гудінг, харизматичний голова компанії бі ес бі, одного з двох гравців, які змагаються на молодому ринку супутникового телебачення. бі ес бі – єдина в країні мережа з ліцензією на мовлення уряду Британії та інноваційними технологіями. Наприклад, квадратна антена розміром всього двадцять п'ять сантиметрів була тоді технічним проривом. Конкурентом бі ес бі був канал Sky Руперта Мердока, який на той момент, не маючи підтримки уряду, передає сигнал до Британії з Люксембургу. Технологічно Sky дуже поступається на той момент бі ес бі. Але візіонер Гудінг збирається перемогти в боротьбі за платний телевізійний ринок не лише технологіями. Ключем до успіху бі ес бі він бачить саме платні спортивні трансляції. В березні вісімдесят восьмого року він звертається до футбольної ліги і презентує майбутнє, в якому через супутник транслюються сотні матчів. Аудиторія ледь не падає зі стільців, почувши стартову ставку бі ес бі в розмірі одинадцять мільйонів фунтів. Це втричі більше за чинний контракт ліги. Більш того, досягнувши цілей за підписками, цифра зросте до двадцяти п'яти мільйонів на рік. Просто космос. Коли про ідею Гудінга дізнаються усі клуби ліги, вони майже одностайно голосують за переговори з бі ес бі і перехід до показу матчів на платному телебаченні. Але є й певні сумніви. Велику п'ятірку лякає те, що платні підписки можуть зазнати невдачі і мережа бі ес бі не доживе до кінця дії контракту. Топ-клуби починають шукати альтернативу.
Влітку вісімдесят восьмого закінчується дворічний контракт ліги з каналом ай ті ві. В цей час на сцену виходить Грег Дайк, керівник спортивного підрозділу ай ті ві, який теж бачить у футболі потенціал. В модному лондонському ресторані Дайк зустрічається з Девідом Діном і озвучує керівнику Арсенала сміливу пропозицію. ай ті ві готова купити окремо права на показ матчів п'ятірки Арсенала, ем ю, Тоттенгема, Ліверпуля і Евертона. Вперше заходить мова про Суперлігу з десяти команд. Дін нарешті знайшов однодумця. Цей випуск створено за підтримки Вода точка ю а. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. Але футбольна ліга дізнається про підготовку перевороту і йде на поступки. ай ті ві купує права на трансляції ліги на чотири роки за сорок чотири мільйони фунтів. Але важливо інше. Клуби першого дивізіону отримують вже сімдесят п'ять відсотків від суми. В перший час матчів призначають так, як цього вимагає телебачення. Ігри призначаються на неділю на вечірній час, а саме на сімнадцяту годину. Раніше матчі гралися тільки в денний час. Значно пізніше в одному з інтерв'ю Дайк сказав: тоді я купив всю футбольну лігу за суму, яку тепер телетранслятори платять за один матч А П Л. А тоді, у вісімдесят восьмому році, мене на ай ті ві ще довго поливали брудом, мовляв, що я занадто переплатив за телеправа. Розколу ліги вдається уникнути. Клуби з цього сезону починають вже більше заробляти на телеправах, але також розуміють, що потрібно вкладатися і в інфраструктуру. Вболівальники на трибунах – це теж частина великого бізнесу. На жаль, лише внаслідок страшної трагедії Хілсборо всі стадіони Англії починають модернізуватися до комфортних сидячих трибун. На чемпіонаті світу дев'яностого збірна трьох левів доходить до півфіналу. Такий успіх привертає до телеекранів мільйони британців. Клуби готуються до нової телевізійної битви. В жовтні дев'яностого велика п'ятірка активізується, наближається час нового тендеру. Відповідно, відбувається нова зустріч з Дайком, яку він переказує так. Якщо ми не виграємо новий тендер на показ матчів, що будемо робити? На що Девід Дін відповідає: настав час відокремлюватися. Топ-клубам потрібне підсилення у боротьбі з лігою, новий потужний союзник, але хто їм мав стати?
Тим часом між футбольною лігою і асоціацією тягнеться довга холодна війна і боротьба за вплив. Хоча й ліга ухвалює рішення, саме асоціація є формальним засновником першого дивізіону. Але віднедавна заступником голови асоціації є Грем Келлі, який прийшов на посаду з футбольної ліги. Грема обурювали спроби ліги зміцнити владу над клубами, тож коли в його офіс з ідеєю створення нового турніру приходять боси Арсенала і Ліверпуля Девід Дін і Нолі Уайт, він їх підтримує. Келлі бачить в цій ситуації ідеальний шанс втерти носа колишньому роботодавцю. Однією з ідей нового турніру є зменшення кількості команд з двадцяти двох до вісімнадцяти. Асоціація пояснює це інтересами збірної, менше клубних ігор, більше часу для головної команди. Зрозуміло, що футбольна ліга різко виступає проти розколу. Її новий голова Біллі Фокс подає позов на асоціацію за спробу захопити перший дивізіон. Але він програє. Після рішення суду у клубів розв'язуються руки, процес вже не зупинити. п'ятого квітня дев'яносто першого року в офісі асоціації відбувається історична зустріч. Всі двадцять два клуби збираються для обговорення деталей. Малі клуби бояться залишитися за бортом, тому виникають суперечки щодо кількості учасників. Голова асоціації Берт Мілічіп несподівано говорить: це ваша ліга, ви її вирішуйте, сусідній конференц-зал у вашому розпорядженні. І цей момент насправді є епохальним. Мілічіп мав на увазі визначення кількості учасників, але клуби розуміють все по-своєму і самостійно визначають правила нової ліги. Партнер проекту Ж К Boston Creative House від Saga Development та бі джі ві Development. Сучасні апартаменти, повноцінна інфраструктура та креативний підхід в концепції All-in. Бостон. Простіше, зручніше, ближче. Ухвалюються два простих, але революційних на той час постулати. По-перше, лігою керують тільки клуби, які до неї входять. Один клуб – один голос. Для ухвалення рішення потрібно дві третини голосів. По-друге, новий принцип розподілу доходів від телебачення. Всі гроші залишаються всередині і діляться за принципом п'ятдесят, двадцять п'ять, двадцять п'ять. п'ятдесят відсотків від загальної суми порівну між усіма клубами, двадцять п'ять відсотків залежно від зайнятого місця і ще двадцять п'ять відсотків в залежності від кількості трансляцій домашніх матчів. Це створює приблизно рівні умови для всіх. Клуби, натхнені Діном та Едвардсом, хотіли свободи і грошей, а натомість створюють революцію. І, як ви можете здогадатися, в нових реаліях асоціація не отримує нічого.
сімнадцятого липня дев'яносто першого року всі учасники першого дивізіону підписують установчу угоду про вихід зі складу футбольної ліги. Створюється нова організація під назвою «Прем'єр-ліга». В її розпорядження переходять медійні права і можливість укладати спонсорські контракти без стороннього втручання. Першим головою А П Л стає Рік Перрі. Менш ніж за рік, двадцять сьомого травня дев'яносто другого, установча угода набуває чинності і двадцять дві команди офіційно покидають футбольну лігу. Арсенал, Астон Вілла, Блекберн, Челсі, Ковентрі, Лідс, Крістал Пелас, Евертон, Іпсвіч, обидва Манчестери, а також Ліверпуль, Мідлсбро, Норвіч, Олдгем, Куінс Парк, Ноттінгем, Шеффілд Юнайтед і Венздей, Саутгемптон, Тоттенгем та Вімблдон. Саме ці клуби стають засновниками прем'єр-ліги. Залишається останнє, але найголовніше питання – який транслятор поведе А П Л у світле майбутнє? Головним фаворитом в тендері залишається Грег Дайк з загальнонаціонального каналу ай ті ві, який має повну підтримку великих клубів. За виключенням Тоттенгема, власником якого є бізнесмен Алан Шугар, а його компанія продає супутникові тарілки для платного телебачення. На той час це дійсно передова технологія, адже супутникове телебачення пропонує якісну картинку, звук і багато каналів. В той самий час без трансляцій футболу платна мережа бі ес бі переживає скрутні часи, що підштовхує його керівника Ентоні Гудінга до злиття з конкурентом Рупертом Мердоком. Під його контролем нова компанія бі Sky B за три роки накопичує майже два мільярди фунтів боргів. Перебуваючи на межі банкрутства, Мердок усвідомлює, що тільки футбол здатен врятувати компанію і йде ва-банк. Він вирішує перебити пропозицію ай ті ві кращим контрактом. Для цього Sky і бі бі сі утворюють альянс. Перші розраховують на прямі трансляції, другі хочуть отримати огляди матчів. Але голова А П Л Рік Перрі схиляється до продовження співпраці з загальнонаціональним каналом ай ті ві. Тоді його запрошують до США в гості особисто до Sky Руперта Мердока, де вони спілкуються про майбутнє ліги. Все це починає дуже сильно турбувати Дайка і ай ті ві. І не дарма.
вісімнадцятого травня дев'яносто другого року день прийняття фінального рішення. За форматом анонімного аукціону канали до опівночі подають свої пропозиції. При цьому ніхто не знає суму суперника. Вранці двадцять два клуби збираються в лондонському готелі Royal Lancaster, щоб проголосувати за один з варіантів. На столі лежать два конверти. Але хоча дедлайн вже минув, перед голосуванням з'являється заступник Дайка Тревор Іст. В конверті пропозиція, відповідно до якої британський ефірний канал пропонує захмарну суму. Якщо попередній чотирьохрічний контракт коштував ай ті ві сорок чотири мільйони фунтів, зараз бродкастер готовий був викласти лише за один сезон п'ятдесят два з половиною мільйони. Загалом покращена пропозиція ай ті ві виглядає наступним чином. Контракт на п'ять років. Канал зобов'язується виготовити тридцять прямих трансляцій кожного сезону. Загальна сума пропозиції за п'ять сезонів – двісті шістдесят два мільйона фунтів. З одного боку, клуби в гарному сенсі шоковані пропозицією, з іншого, конверт ай ті ві суперечить регламенту тендера, тому голова новоствореної а пе ел ставить до відома Мердока, що ай ті ві порушив правила і зробив нову щедру пропозицію. Коли триває дискусія над новою ставкою ай ті ві, власник Тоттенгема Алан Шугар з телефоном в руці вискакує в лобі готелю і кричить через слухавку Мердоку: «Я хочу, щоб ви підірвали їх і змили нахрін». В результаті Sky пропонує триста чотири мільйони фунтів за п'ять років, подвоює виробництво прямих трансляцій до шістдесяти матчів за сезон та обіцяє повернути огляд Match of the Day на бі бі сі. Це де-факто вбиває пропозицію ай ті ві. В підсумку клуби прем'єр-ліги голосують наступним чином: чотирнадцять за Sky, шість за ай ті ві і двоє утримуються. Хоча великі клуби на чолі з Діном та Едвардсом підтримували ай ті ві, все ж вони досягли свого. Вони казково розбагатіли. Голова а пе ел пізніше зізнається, що це були найкращі переговори в його житті. Ще ніколи мені не вдавалося отримати додаткові сорок мільйонів одним дзвінком. шістнадцятого серпня дев'яносто другого року на Sky відбувається перша трансляція прем'єр-ліги Ноттінгем Форест Ліверпуль. Дебютний гол в історії турніру забиває Теді Шерінгем. Загальна аудиторія матчу складає понад п'ятсот тисяч осіб.
В цей день англійський футбол починає новий відлік. Тепер гра, історія клубів та всі їхні таланти стають частиною великого телевізійного шоу. Усім заправляє Sky. Прем'єр-ліга за змістом лишається першим дивізіоном. Кількість команд, структура виліту і місця в Єврокубках. Але абсолютно новою є обкладинка. Sky Sport завзято навчає клуби і футболістів робити телепродукт. Допомагає їм обжитися в реальності, яка раптово стає гламурною. І досить символічно, що логотипом прем'єр-ліги стає король Лев. Від гігантського контракту Sky виграли, здається, насамперед клуби А П Л. Так, вони отримали купу грошей, але телекомпанія Мердока виграла ще більше. Супутниковий телеканал Sky був на межі закриття, але завдяки прямим трансляціям прем'єр-ліги кількість передплатників росла з неймовірною швидкістю. Перед сезоном дев'яносто другого дев'яносто третього років тарілки встановлюють більш ніж у трьох мільйонах домогосподарств. А через чотири роки Sky виходить на триста мільйонів прибутку і стає найбільшим у Британії провайдером супутникового телебачення. Контракти щороку зростають, з'являються нові конкуренти, як та сама Сетанта або бі ті Sport, і це стимулює Sky вливати ще більше грошей. Сьогодні А П Л від телеправ щороку заробляє від одного із шести мільярдів фунтів. Проте прем'єр-ліга має і негативні наслідки. Це знають фанати клубів, які в новій реальності не мають шансів досягти успіху через фінансову нерівність. Лише за перші десять років існування А П Л тридцять шість професійних клубів з нижчих дивізіонів зіткнулися з фінансовими проблемами або перейшли під зовнішнє управління. І ця нерівність продовжує зростати і сьогодні. Поява прем'єр-ліги – результат переплетіння величезної кількості обставин, трендів і навіть випадковостей. До А П Л можна ставитися по-різному. Навіть в Англії немає єдиної думки щодо цього. Але на сьогодні це найбагатша футбольна ліга світу. На прем'єр-лігу рівняються. За драматизмом ні Бундесліга, ні Серія А, ні Ла Ліга з нею не можуть конкурувати. А почалося все з супутникового телебачення, нові технології, які дали можливість якісно та безперешкодно транслювати футбол на всіх континентах і заробляти на цьому. Але у цього прориву є й інша сторона. Маленькі клуби фактично втратили шанс на існування. Прихильники А П Л кажуть, що саме телебачення перетворило футбол на велике спортивне шоу. Опоненти вважають, що саме телебачення вбило дух гри, перетворивши його на гламур. А як вважаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях.
А я прошу підтримати родин загиблих футбольних ультрас, якими опікується фонд «Трибуна героїв». Гра футболів, партнер фонду, і закликає вас долучитися до допомоги. ку ар-код для вашої підтримки зараз на екрані. Очікую ваше враження від історії про створення А П Л в коментарях і давайте разом розвивати український канал в Ютубі. Я новими історіями для вас, а ви лайком під цим випуском і підпискою на Гру футболів. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!